Як Петро Олексійович казав, це колеса. Колеса – це скарб. От рішили, зараз такий проект зробили, робимо мобільну шиномонтажку. То вже може виїжджати куди, можуть приїжджати і поближче вже до фронту вже своя є. Мобільний шиномонтаж, тобто куди підрозділ переїжджає, він постійно з нами. Це дуже класна штука. Люди вже навчені, поїхали в нас в Кропивницькому, відучилися і все, тепер будуть фахівцями. Як показує практика, ну, це дуже тяжко. От Херсон нам показав, Бахмут показав, що, ну, реально нема де переобуватися. От рішили, зараз такий проект зробили. Що силами батальйону і за допомоги волонтерів. Ми їм предложили, от ми хочемо такий проект запустити, і все. Вони піддержали. То в будь-який час, 24/7 постійно, кожен там може підрозділ приїхати в будь-яку годину і все, зробити собі колесо, переобуть машину. Не будуть там тисячами платити за ту переобувку, тобто для нашого батальйону буде все безкоштовне.